Розділ двадцять третій. Наприкінці жовтня, за два тижні до виборів, виборчі перегони були на повному ході. Адам змагався із сенатором Джоном Траубриджем, ветераном політики, і експерти сходилися на тому, що битва буде завзятою. Дженніфер сиділа вдома, спостерігаючи за цим по телевізору. Мері Біч мала рацію, розлучення легко зруйнувало б усі плани. Коли вона увійшла до контори після ленчу, Синтія повідомила їй, що вона має негайно зателефонувати Ріку Арлену. Він тричі дзвонив за останні півгодини, сказала вона. Рік Арлен був рок-зіркою, одним із найпопулярніших співаків у світі. Дженніфер чула про величезні доходи зірок року, але лише вникнувши в його справу, вона дізналася, які вони насправді. Доходи Ріка Арлена від платівок, концертів, кіно та реклами становили п'ятнадцять мільйонів на рік. Рік, двадцятип'ятирічний хлопець з Алабами, народився із золотими копальнями в горлі. «З'єднайте мене з ним», – сказала Дженніфер. За п'ять хвилин він був на лінії. «Hello, стара, я не міг зв'язатися з тобою». «Вибач, Рік, у мене було ділове побачення». «Є справа, треба зустрітись. Ти можеш заїхати до контори після обіду?» «Виключено. Я в Монте-Карло даю концерт для Грейс та принца. Коли ти зможеш дістатися сюди?» «Я не можу зараз виїхати», – запротестувала вона. «На моєму столі». «Бейбі, ти потрібна мені. Ти сядеш на літака сьогодні ж». І він повісив слухавку. Вона думала про цей дзвінок. Рік Арлен не хотів обговорювати свої проблеми телефоном. Це могло бути будь-що, від наркотиків до дівчаток чи хлопчиків. Вона подумала, чи не послати туди Теда Харріса чи Дана Мартіна, щоб вирішити проблеми, якими б вони не були. Але їй подобався Рік. Зрештою, вона вирішила поїхати сама. Вона намагалася зв'язатись з Адамом до від'їзду, але його не було на роботі. Вона сказала Синтії: «Зарезервуйте мені квиток до Ніцци. Там мені знадобиться машина, яка повинна мене зустріти та відвезти до Монте-Карло». Через двадцять хвилин вона мала квиток на семигодинний рейс на Ніццу. «Звідти прямо в Монте-Карло літає гелікоптер», – повідомила Синтія. «Я забронювала вам місце». «Чудово, дякую». Коли Кен Бейлі дізнався, чому їде Дженніфер, він запитав, що він про себе уявляє, цей молокосос. Він знає, хто він є, Кен. Це один із найбільших наших клієнтів. Коли ти повернешся?
Це не повинно зайняти більше двох-трьох днів. Справи йдуть зовсім не так, коли тебе тут нема. Мені тебе не вистачатиме. Дженніфер хотіла б знати, чи зустрічається він ще з молодим блондином. Утримуйте форт, доки я не повернуся. Як правило, їй подобалося літати. Під час польоту вона звільнялася від вантажу турбот та проблем, які брали в облогу її на землі. Це був час короткочасної свободи, віддалення від нескінченних вимог наполегливих клієнтів. Але цей політ через Атлантику був їй неприємний. Її захитало, вона відчувала нудоту та головний біль. Вона відчула себе трохи краще, коли вранці літак приземлився в Ніцці, де на неї чекала пересадка на вертоліт. Раніше вона ніколи на вертольотах не літала і з цікавістю чекала на цей політ. Але різкий підйом і рухи машини привели до того, що вона знову відчула себе хворою і не могла насолоджуватися казковим виглядом Альп, що пропливали під ними. З'явилися будівлі Монте-Карло, і за кілька хвилин гелікоптер приземлився перед сучасним білим будинком казино на пляжі. Синтія вже зателефонувала, і Рік зустрічав її. Він міцно її обійняв. Як пройшла подорож? Трохи стомлююче. Він глянув на неї уважно. Ти виглядаєш неважливо. Поїдеш зараз до мене і відпочинеш перед великою справою. Що за велика справа? Гала вистава. Тож ти і тут. Що? Ага, Грейс просила мене запросити когось, хто мені подобається. А мені подобаєшся ти. О, Ріку! Дженніфер із радістю задушила б його. Він не мав жодного уявлення, який завдав їй біль. Вона була за три тисячі миль від Адама, від клієнтів, які потребували її, від невідкладних судових справ, а її залучили до Монте-Карло просто для того, щоб приємно провести вечір. Вона сказала: «Ріку, як ти міг?» А потім подивилася на його сяюче обличчя і засміялася. Зрештою, вона вже тут, а концерт обіцяє бути цікавим. Гала вистава виявилася вражаючим видовищем. Це був благодійний концерт, організований їхніми величностями Грейс та Рейзмером Грімальді для збору коштів на користь сиріт. Концерт було влаштовано на свіжому повітрі біля літнього казино. То був приємний вечір. Легкий бриз із Середземного моря ворушив листя пальм, повітря було наповнене ароматами квітів.
Дженніфер хотілося б, щоб поряд був Адам, поділяючи з нею пишність цього вечора. п'ятнадцять тисяч місць було заповнено захопленою публікою. Виступало півдюжини зірок світової величини, але Рік Арлен був поза конкуренцією. Коли він закінчив, йому аплодували стоячи. Після вистави було організовано прийом для обраної публіки біля готелю «Париж». Коктейлі та закуски були сервіровані навколо величезного басейну, де сотні запалених свічок плавали на листі лілій. За оцінкою Дженніфер, було не менше трьохсот гостей. Вона не взяла з собою вечірньої сукні і тепер, дивлячись на розкішно одягнених жінок, почувала себе маленькою сиротою. Рік представив її герцогу та герцогині. Дженніфер здалося, що щонайменша половина королівських сімей Європи була тут. Її знайомили з головами картелів та відомими оперними співаками, знаменитими модельєрами та багатими спадкоємицями. Вона бачила навіть знаменитого футболіста Пеле. Дженніфер жваво розмовляла з двома швейцарськими банкірами, коли раптом відчула сильне запоморочення. Вона вибачилася перед своїми співрозмовниками і почала розшукувати Ріка. «Ріку, я?» – він глянув на неї. «Бейбі, то на тобі обличчя немає. Ходімо звідси». Через тридцять хвилин вона лежала в ліжку на віллі, яку займав Рік Арлен. «Лікар зараз буде», – сказав він. «Мені не потрібен лікар. Це просто втома. Нічого, хай він подивиться». Лікарю Андре Монтеску було за сімдесят. Його обличчя обрамляла акуратно підстрижена борідка, в руках була чорна валізка. Він звернувся до Ріка. «Залишіть нас, будь ласка, самих». «Звичайно, я зачекаю назовні». Лікар підійшов ближче до ліжка. «Отже, що з вами?» «Якби я знала, лікарю, я була б на вашому місці, а ви б на моєму». «Як ви почуваєтеся?» «Так, наче у мене чума. Покажіть, будь ласка, свій язик». Вона висунула язик і закашлялася. Доктор Монтеску перевірив її пульс та температуру. Коли він усе закінчив, вона спитала: «Що ви думаєте про це, лікарю?» «Зараз я не можу нічого сказати, прекрасна леді. Якщо ви почуватиметеся добре завтра вранці, то я хотів би, щоб ви прийшли до мене, де ми зможемо провести повне обстеження».
Вранці Рік Арлен відвіз Дженніфер до Монте-Карло, де доктор Монтеску ретельно її обстежив. «Це якийсь мікроб, чи не так?» – запитала вона. «Якщо вам потрібне передбачення, – відповів старий лікар, – то я можу послати за провісником долі. А якщо ви хочете знати, що з вами, то вам доведеться почекати, доки будуть готові результати аналізів. Коли це буде? Два-три дні. Дженніфер знала, що ніяк не зможе залишитись тут на такий час. Їй потрібний був Адам, і, можливо, вона була йому потрібна. Я хотів би, щоб ви провели цей час у ліжку. Він передав їй пляшечку із пігулками. Це допоможе вам розслабитись. Дженніфер написала щось на аркуші паперу. Ви зможете подзвонити мені за цим номером. Коли Дженніфер пішла, лікар подивився на листок. На ньому було написано номер телефону у Нью-Йорку. В аеропорту імені Шарля де Голля в Парижі, де вона мала пересадку, Дженніфер випила дві таблетки з тих, що їй дав лікар, і прийняла таблетку снодійного. Вона міцно спала протягом майже всього шляху до Нью-Йорка, але коли вона зійшла з літака, то знову почувала себе погано. Ніхто не зустрічав її, і вона доїхала до своєї квартири на таксі. Увечері зателефонував Адам. «Дженніфер, де ти була?» Вона постаралася, щоб її голос звучав бадьоро. «Пробач, любий, мені потрібно було зустрітися з клієнтом у Монте-Карло, і я не змогла попередити тебе». Я дуже турбувався. У тебе все гаразд? Все чудово. Просто довелося трохи побігати. Боже, а я вже не знав, що й подумати. Хвилюватися зовсім нема про що, заспокійливо сказала Дженніфер. Чудово. Коли я побачу тебе? Мені потрібно бути у Вашингтоні, але я можу і відкласти. Ні, їдь, сказала вона. Їй не хотілося, щоб він бачив її у такому стані. Я буду зайнята. Ми проведемо разом уікенд. Добре, у його голосі чулася прикрість. Якщо ти не будеш зайнята, то зможеш побачити мене в новинах Сі Бі Ес. Обов'язково подивлюся, любий. Вона заснула за п'ять хвилин після того, як поклала трубку. Вранці вона зателефонувала Синтії та сказала, що її сьогодні в конторі не буде. Вона погано спала і вранці почувала себе ще гірше, спробувала з'їсти сніданок, але не могла проштовхнути в себе ні шматочка. Вона почувала себе слабкою і згадала, що нічого не їла майже три дні. У неї у мозку виникали картини можливих захворювань. По-перше, звичайно, рак. Вона помацала свої груди, але не знайшла нічого стороннього, але ж рак може з'явитися будь-де.
Можливо, якийсь вірус, але лікар сказав би про це одразу. Біда в тому, що це може бути будь-де. Вона відчула себе втраченою і безпорадною. Вона ніколи не хворіла, мала чудове здоров'я. А зараз їй здавалося, що її тіло зрадило її. Вона не перенесе, якщо з нею щось трапиться. Тільки не зараз, коли все так чудово. Вона буде гаразд, обов'язково буде. Ще один напад нудоти звалив її. Об одинадцятій ранку зателефонував доктор Монтеску з Монте-Карло. Голос у слухавці сказав: «Одну хвилиночку, зараз говоритиме лікар». Хвилина розтяглася на тисячу років. Вона судорожно стискала трубку, не в змозі чекати. Нарешті пролунав його голос. «Як ви почуваєтеся?» «Так само», – нервово відповіла Дженніфер. «Результати аналізів готові?» «Гарні новини», – сказав лікар. «Це не чума». «Що це? Що зі мною?» «У вас буде дитина, міс Паркер». Дженніфер, раптово онімівши, дивилася на трубку. Прийшовши до тями, вона запитала: «Ви, ви певні?» «Абсолютно. Наскільки я розумію, це ваша перша дитина?» «Так. Я раджу вам звернутися до гінеколога і якнайшвидше. Судячи з інтенсивності цих ранніх симптомів, на вас, можливо, чекають певні труднощі». «Я так і зроблю», – відповіла вона. «Дякую за все, лікарю». Вона поклала слухавку, відчуваючи цілковитий хаос у голові. Вона не була впевнена, коли це могло статися, і що вона відчувала тепер. Тепер вона не могла мислити складно. У неї буде дитина від Адама. І раптом вона зрозуміла, як вона зараз почувається. Вона почувається чудово. Вона почувається так, ніби її нагородили неймовірно цінним подарунком. І час був найкращим, ніби боги були на їхньому боці. Вибори незабаром закінчаться, і вони з Адамом одружаться негайно. Це буде хлопчик, треба повідомити його негайно. Вона зателефонувала до контори. Містера Уорнера немає, відповіла секретарка. Спробуйте подзвонити йому додому. Їй не хотілося дзвонити йому додому, але їй потрібно було поділитися з ним, відповіла Мері Біч. Вибачте, що турбую вас, сказала Дженніфер, але мені потрібно дещо сказати Адаму. Це Дженніфер Паркер.
Я рада, що ви подзвонили, з теплотою відповіла Мері. У Адама якийсь виступ, але надвечір він повернеться. Чому б вам не приїхати сюди? Ми можемо повечеряти разом. Скажімо, о сьомій годині. Завагавшись, Дженніфер відповіла. Дякую, я приїду. Лише дивом з нею не сталося нещастя, коли вона їхала до Адама. Її думки були так далеко, вона мріяла про майбутнє. Вони з Адамом часто говорили про той час, коли вони будуть мати дітей. Вона пам'ятала його слова. «Я хочу мати парочку дітлахів, які б точно були схожі на тебе». Коли Дженніфер їхала туди, їй здалося, що вона всередині відчула, що щось ворухається, але вона сказала собі, що це не так. Для цього було зарано, але чекати вже залишилося недовго. Дитина Адама була в ній. Він уже жив і незабаром почне давати себе знати. Це було надзвичайно хвилююче відчуття. І тут вона почула, що хтось щосили сигналить. Піднявши голову, вона побачила, що змусила водія вантажівки майже з'їхати з дороги. Вона, вибачаючись, посміхнулася йому. Ніщо не могло зіпсувати цей день. Вона під'їхала до будинку Уорнерів уже в сутінках. Падав легкий сніжок, що злегка припорошив дерева. Мері Біч у синьому парчовому платі відчинила їй двері, тепло привітала і, взявши за руку, провела до будинку. Мері Біч виглядала щасливою. Вони прийшли до бібліотеки, де в каміні потріскував вогонь. «Адама ще немає», – сказала Мері Біч. «Він, мабуть, затримується. Ми з вами зможемо побалакати досхочу. Мені здалося, що ви чимось схвильовані». Мері Біч довірливо нахилилася до неї. «Які у вас новини?» Дженніфер подивилася на доброзичливу жінку, що сиділа навпроти, і випалила. «У мене буде дитина від Адама». Мері Біч випросталась у кріслі та посміхнулася. «Добре, у мене також». Дженніфер здивовано подивилася на неї. Я... я не розумію. Мері Біч засміялася. «Це дуже просто, Люба. Ви ж знаєте, що ми з Адамом одружені». Дженніфер повільно сказала. «Але ви й Адам збиралися розлучитися? Моя люба дівчинка, чому я маю розлучатися з ним? Я обожнюю його».
Дженніфер відчула, що в неї починає крутитися голова. Ви, ви любите когось іншого. Ви сказали, що... Я сказала, що кохаю. І це справді так. Я люблю Адама. Я люблю його з того моменту, коли побачила вперше. Вона не знає, що каже, думала Дженніфер. Вона просто дражнить мене, граючи в якусь дурну гру. Припиніть, сказала вона. Ви з ним як брат та сестра. Адам не займався з вами коханням. У голосі Мері почулося глузування. Моя бідна дівчинка, я здивована, що ви така розумниця. Як ви можете? Вона нахилилася до Дженніфер. Ви повірили йому? Я дуже шкодую. Мені справді шкода. Дженніфер намагалася не втратити над собою контроль. Адам любить мене, ми одружимося. Мері Біч похитала головою. Її блакитні очі зустрілися з очима Дженніфер, і неприкрита ненависть у них змусила серце Дженніфер на мить зупинитися. Це зробить його двоєженцем. Я ніколи не дам йому розлучення. Якщо він розлучиться зі мною і одружиться з вами, він зазнає поразки на виборах. Але він має намір перемогти. А потім ми рушимо до Білого дому. Я і Адам. У його житті немає місця для такої особи, як ви, і ніколи не було. Він тільки думав, що любить вас. Але він позбудеться цього, коли дізнається, що я ношу його дитину. Він завжди хотів дитину. Дженніфер заплющила очі, намагаючись подолати жахливий головний біль. «Дати вам щось?» – втішним тоном запитала Мері. Дженніфер розплющила очі. «Ви вже сказали йому про дитину?» «Ще ні», – Мері посміхнулася. «Я скажу йому сьогодні, коли він повернеться і ми ляжемо в ліжко». Дженніфер переповнювала ненависть та огида. «Ви чудовисько». Це як подивитися, Люба. Я дружина Адама, а ви його повія. Дженніфер встала і знову відчула запоморочення. У неї в голові, здавалося, стукав молот, у вухах шуміло. Вона, хитаючись, попрямувала до виходу. Біля дверей Дженніфер зупинилася, притулилася до неї, намагаючись думати про Адама. Він сказав, що любить її, але він спав із цією жінкою і зробив її вагітною. Дженніфер вийшла на холодне нічне повітря.
Розділ двадцять четвертий. Адам здійснив заключну поїздку по штату до перевиборчої кампанії. Він дзвонив Дженніфер кілька разів, але щоразу він був у оточенні своєї команди, і вона не могла повідомити йому новини. Вона знала, чим пояснити вагітність його дружини. Та обманом змусила Адама переспати з нею. Але Дженніфер хотіла почути це від самого Адама. «Я повернуся за кілька днів, і ми зможемо поговорити», – сказав він. До виборів залишалося лише п'ять днів. Адам заслуговував на перемогу, він був найкращим. Дженніфер відчувала, що Мері мала рацію, говорячи про майбутнє президентство. Вона змусить себе чекати і побачить, що вийде, умовляла себе Дженніфер. Якщо Адама виберуть сенатором, Дженніфер втратить його. Адам вирушить до Вашингтона з Мері. Розлучитися він не зможе. Скандальна історія про те, як свіжоспечений сенатор кидає вагітну дружину, щоб одружитися зі своєю вагітною коханкою, завдасть йому непоправного удару. Але якщо Адам зазнає поразки на виборах, він буде вільний. Вільний повернутися до своєї адвокатської практики, вільний одружитися із нею і не турбуватися про те, що подумають інші. Вони зможуть прожити все життя разом, і в них буде дитина. День виборів видався холодним та дощовим. Але оскільки вибори привернули великий інтерес, очікувалася велика активність виборців, незважаючи на погану погоду. Вранці Кен Бейлі запитав: «Ти збираєшся голосувати сьогодні?» «Так». Шанси, схоже, рівні. Схоже, що так. Вона пішла на виборчий пункт пізно увечері і, увійшовши до кабіни для голосування, подумала: голос за Адама Уорнера – це голос проти Дженніфер, Дженніфер Паркер. Проголосувала за Адама та вийшла з кабіни. Вона не могла повернутися назад у контору і блукала вулицями, намагаючись ні про що не думати, нічого не відчувати, знаючи, що найближчі кілька годин визначать все її подальше життя. Розділ двадцять п'ятий. Результати виборів передбачити неможливо. Шанси суперників приблизно рівні, повідомив телекоментатор. Дженніфер сиділа вдома сама і дивилася програму ен бі сі, присвячену перебігу виборів. Вона приготувала собі легку вечерю, але була надто схвильована, щоб їсти її.
Вона сиділа на дивані, підібга... підібгавши ноги, і слухала, як вирішується її доля на очах мільйонів людей. Кожен мав свої причини, щоби бажати перемоги одному із кандидатів, але Дженніфер була впевнена, що жоден з них не був так глибоко зацікавлений у результаті виборів, як вона. Перемога Адама означала кінець їхніх стосунків і кінець дитини в її утробі. На екрані на якийсь час з'явився Адам і поряд з ним Мері. Дженніфер пишалася своїм умінням читати в умах людей і розуміти їх вчинки. Але ця випещена сука з медовим голосом була недоступна її розумінню. Її переслідувала картина того, як Адам лягав у ліжко з цією жінкою. Едвін Ньюмен говорив: «Повідомляємо останні результати змагань між сенатором Джоном Траубриджем та претендентом на цю посаду Адамом Уорнером. У Манхеттені Джон Траубридж отримав лише двісті двадцять одну тисячу триста сімдесят п'ять голосів, Адам Уорнер – двісті чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто. Поки що Джон Траубридж попереду на два відсотки. Страта Дженніфер тепер вимірювалася цими відсотками. Остаточні дані по Бронксу, Брукліну та іншим районам такі: двісті тридцять тисяч за Траубриджа та двісті дванадцять тисяч за Уорнера. Він чинить завзятий опір сенатору Траубриджу, який перебуває на цій посаді третій рік. Згідно з останніми повідомленнями, коли підраховано шістдесят два відсотки голосів, сенатор Траубридж почав виходити вперед. Годину тому сенатор був попереду на два відсотки, зараз його перевага становить уже два з половиною відсотки. Якщо ця тенденція продовжуватиметься, то комп'ютер ен бі сі передбачить перемогу сенатору Траубриджу. Продовжимо. Дженніфер невідривно дивилася на телевізор. Її серце билося. Мільйони людей, самі того не знаючи, голосували за Адама та Дженніфер або за Адама та Мері. У Дженніфер паморочилося в голові. Потрібно щось поїсти, але не зараз. Ніщо зараз не мало значення, крім того, що відбувалося на екрані. Напруга росла з кожною годиною, з кожною хвилиною.
Близько опівночі сенатор Траубридж вів із відривом три відсотки. О другій годині ночі при підрахованому сімдесят одному відсотку голосів він був попереду на три з половиною відсотки. Комп'ютер проголосив, що сенатор Траубридж переміг на виборах. Дженніфер сиділа, спустошено дивлячись на екран. Адам програв. Дженніфер виграла. Вона виграла Адама та їхнього сина. Вона була вільною сказати йому про їхню майбутню дитину. Вона могла говорити про спільні плани на майбутнє. Серце її вболівало за Адама, бо вона знала, як багато для нього означають ці вибори. Але нічого, згодом він оговтається від цієї поразки. Колись він спробує знову, і вона допоможе йому. Він ще молодий. Світ лежить перед ними обома, перед ними трьома. Дженніфер задрімала на дивані. Їй снилися вибори до Білого дому. Вона, Адам та їхній син перебували в овальному кабінеті. Адам вимовляв свою вступну промову. Увійшла Мері Біч і почала заважати йому. Адам закричав на неї. Його голос звучав дедалі голосніше. Вона прокинулася. Це виявився голос Едвіна Ньюмана. Ті ві ще працювало, за вікнами світало. Едвін Ньюман, який виглядав стомленим, зачитував остаточні результати. Вона слухала його, ще не прокинувшись. Повідомляємо остаточні результати виборів сенатора від штату Нью-Йорк. У напруженій боротьбі, якої ми не бачили вже довгі роки, Адам Уорнер переміг сенатора Джона Траубріджа з перевагою трохи менше, ніж десять відсотків. Це було все. Дженніфер програла.